Чомусь зло не маркується злом.
От як з'являється фільм «Ополченочка» на Apple ті ві? Це хтось його туди пропихає спеціально.
Так, дійсно, да, да. Він, він, е- деякі джерела стали фейковими, а в деяких джерелах всередині цих джерел е- відсутня правда.
Це хтось гроші в валізі приносить. От. Оце як собачки опісюють територію, помічають, так робить Росія, куди б вона не прийшла.
У нас взагалі є проблема з ідентифікацією, що таке пропаганда, що таке маніпуляція. Для того, щоб перемагати, потрібно бути присутніми.
Ми маємо фінансувати фільми, які про Україну будуть знімати в Голлівуді.
Ну, він комерційна організація. Ну, якщо зе ес у б'є росіян на фронті, то в нас достатньо людей, щоб побити росіян в культурі.
Україна стала героїчно відомою на весь світ, а в кіно і далі романтизована Росія. На Нетфліксі в цьому році вийшов другий сезон серіалу «Вікінги вальгалла», де Ярослав Взивайся, як там кажуть, Ярослав Мудрий, живе в Новгороді. Київська Русь називається просто Рус, без згадки про Київ. Плюс моя редакторка Юлія Янчар зробила мені дуже боляче, мені і собі, ознайомила на рівні скріншотів, очі б мої не бачили, з тим брехливим шлаком, який російські, прости господи, пропагандисти від кіно закидають у світ. Це серіали про героїчних ополченців, точніше ополченочок. І воно заходить іноземцям в голови. Як так відбувається під час війни? Що ми можемо з цим зробити? Про це в цій серії і поговоримо з людиною, яка знає. <laughs> Так, окей, не сильно сміємося. Володимире, добрий день.
Добрий день.
В Вікіпедії про вас написано, що ви медіамагнат. Ні, це так треба зробити. Ви медіамагнат і політик. Як ви зараз відповідаєте на питання, хто ви?
Ой, <laughs> у вас таке питання?
<laughs> Відразу на засипку.
На засипку, да? Я продюсер, ну, на сьогоднішній день, там, да, плюс молодий підприємець. Ну, молодий мається на увазі, що орієнтуючи на, на, на ну, у мене досвід підприємництва, в мене все ж таки досвід ін, мене досвід керування, да, там, різне, а підприємництво в мене це новий мій досвід.
Орієнтуючись на досвід <laughs> підприємництва. Угу. Угу. Що ви створюєте як підприємець?
Тому, так. А, як підприємець? Хороше питання. Ну, ми, тобто ми з початку війни створили аналітичну групу людей, ну, аналітичну компанію, скажімо, да, яка робить швидку, швидкий research за вашим запитом, якісний на рівні там великої четвірки, але за ціною набагато дешевше. Ну, десь так.
Угу. А документальні фільми, які ви створюєте?
Документальні фільми – це продюсу-, продюсування.
Ви робите документальні фільми, які будуть дивитися на Заході. В цьому план, так?
Так, да, ми робимо документи, да, і тільки фільми навколо війни або про війну, тобто про, про Україну, про, про зараз. Ну, це така.
Наша програма теж вся навколо війни. Це теж моя місія. Я зараз на цьому етапі ввожу ще одного героя. Це Київ. Наш прекрасний Київ. Ми на Андріївському узвозі. Ось Проня і Голохвастов. Ви відразу впізнали, я впевнена. Ми йдемо гуляти.
Давайте.
Мої питання стосуються російського сліду в кіно і в серіалах. Якщо ви будете так швидко йти, я лупну вас рукою по плечу.
Угу. <laughs> Добре.
<laughs> Є два таких прикрих факти. От ми почнемо з двох, а потім побачимо, куди нас розмова поведе.
Угу.
Перший. В, на окупованих територіях України, десь в так званих Д Н Р, Л Н Р, знімають фільми типу «Ополченочка», типу «Солнцепьок».
Угу.
І е, в якийсь магічний спосіб їх можна побачити на платформах типу Apple ті ві. Як так стається? Як це може бути в наш час? Хто це допускає? От поясніть мені механізм.
Ну, Apple ті ві, Apple ті ві допускає. Тобто він не ідентифікує цей фільм як пропаганду. У нас взагалі є проблема з ідентифікацією, що таке пропаганда, що таке маніпуляція.
Чому є ця проблема?
Не... Ну, вона існує, ну, тому що була концепція інша в світі до останнього часу. І концепція була яка, що при достатній кількості інформації людина зможе прийняти виважене рішення. Але світ змінився так швидко, що всі не помітили, як він з'явився. І з'явилися ті, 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 ті технології, які е, вимагають вже захисту правди, а не навпаки. Тобто раніше була модель така: є багато е, джерел інформації, і, ці, і ця система дозволяє демократії розвиватися.
Угу.
А, а зараз е, е, історія, що джерел стало ще більше, деякі джерела стали фейковими, а в деяких джерелах всередині цих джерел е, відсутня правда. І, не, і неправди стало стільки, що вже правда вимагає захисту. Тому змінилася модель, а всі ще не оговтались від цього.
Угу.
Європа тільки зараз розмірковує, як нам захиститися, ну як зараз, ну там, останні роки, скажімо, да, там, і тільки розмірковує, як нам захиститися від, від дезінформації і пропаганди.
Питання. Мене дуже критикують, що я гостей перебиваю. Тепер я як в школі за партою це роблю.
Да, перебивайте, перебивайте. Перебивайте.
А, ну, дивіться, це ж на Apple ті ві не могло вийти щось, що прославляє терористів, наприклад. От світ вже зрозумів, що тероризм – це погано.
Тому що його, тому що його, марку, його маркували.
Про Аль-Каїду, про Талібан, там, де пояснюють, що це суперкласні е, рухи, от, і е, які рятують світ насправді, а всі, хто проти, це от зло.
Ні.
Таке, таке не може з'явитися на Apple ті ві і ніде в світі.
Да, тому що та, да, тому що там є маркування, і тому що, напевно, Америка пережила дев'ять одинадцять. А ви знаєте, до речі, до речі, скільки людей в Америці вважають, що дев'ять одинадцять – це не Аль-Каїда, да, а це внутрішні, внутрішні сили в Америці зробили. От як ви вважаєте, скільки процентів людей вірять?
Два.
тридцять.
От можете статисту відкрити.
А решта вірять, що це рептилоїди.
Ні, решта вірять в те, що насправді відбулося. Да? Тобто тридцять відсотків американців в дві тисячі дев'ятнадцятому році вірять, що це е, теорія змови всередині країни.
Змови. Conspiracy.
Conspiracy theory. Тому, ну, але американці маркували тероризм тероризмом. І сказав, все, в нас це заборонено.
Угу.
А Росія ще не маркована так сильно.
Як терор. Угу.
Тобто вона маркується зараз, і цей процес триває. То є новинне сприйняття е, дійсності. Тобто є Росія, яка напала на Україну, і це погано.
Угу. Угу.
Далі відбу- повинні відбутися процеси маркування і закріплення, що дозволено, а що заборонено.
Окей, а сам процес, от як з'являється фільм «Ополченочка» на Apple ті ві? Це хтось його туди пропихає спеціально?
Так, дійсно, да, да. Він, він, е, я не знаю, як там <laughs> конкретно цей фільм.
Це хтось гроші в валізі приносить? От як?
В принципі, Apple ті ві, ті ві розмі... дивиться фільм і приймає його до себе на показ. Я впевнений, що там йде якась перевірка. Ця перевірка була пройдена, і Apple ті ві не маркував це, цю, цю, цей фільм як проблемний.
Угу. Угу. Ну, для нас це скандал. Що ми робимо у випадку, коли ми бачимо такий кричущий факт порушення <laughs> наших прав, порушення істини? Ну, це війна проти істини. Це російська пропаганда у вигляді художнього фільму.
Ви знаєте, так, тут питання, нам, нам голов... зрозуміло, що ми повинні намагатися це заборонити, показати, написати лист Apple ті ві, сказати, що це там погано.
Угу. Це міністр культури має зробити.
Ну, Міністерство культури, да. Міністерство культури. Я думаю, що ці процеси відбуваються, і Apple цей фільм прибере.
Угу.
Але ми за цим фільмом повинні побачити інші процеси, більші, ніж цей фільм, як ми правильно зараз розібралися, що чомусь зло не маркується злом.
Угу. Угу.
І для нас це важливіше питання, ніж конкретний фільм.
Угу. Угу. Ну, наші дії. Добре, міністр написав лист. Що можемо робити ми, як просунути громадянське суспільство, активна його частина?
Щодо Apple ті ві,
Що маємо робити ми і можемо зробити?
ну, ми теж можемо писати, по-перше, <laughs> листи, по-інше, по-інше ми, наше завдання, якщо як громадянського суспільства, да, в Україні, показувати цей приклад, писати про нього, тобто робити його очевидним.
Скаржитись. Ми можемо скаржитись. Угу.
Казати, от є проблема, давайте її вирішувати. Міністерство починає вирішувати, міністерство робить дії, там, держава робить дії. Ми можемо також звертатися до Apple і казати, ні, це погана історія. Далі є інші історії, тобто ми повинні йти, наша держава спільно, от те, що Ткаченко хоче зробити, цей інформаційний Рамштайн, це частина розмови про добро і зло.
Угу. Угу.
Де ми повинні сказати, дивіться, Russia Today ви заборонили тільки зараз, от там нещодавно, так?
Угу.
Ви тільки зараз заборонили інші російські телеканали в себе на території. Тепер давайте перейдемо до маркування контенту російського.
Угу.
Ми ж якось вирішили, що є пропагандою там, тероризму, якось вирішили, що є пропагандою нацизму.
Угу.
Так і тут можна буде вирішити, що є пропаганда, а що не є пропаганда.
Просто ви вважаєте, що потрібно більше часу?
Я вважаю, що є інерційність.
Угу.
Да? І наше завдання цю інерційність скоротити.
Вікінги вальгалла, другий сезон, а, серіал на Нетфліксі. А, Ярослав The Wise, як вони кажуть, Ярослав Мудрий, живе якогось біса в Новгороді. А, Київська Русь не називається <clears throat> Київською, просто Рус, вони кажуть. Головна красуня того краю називається Єлена. І Єлена разом з головними персонажами їде в місто, як вона промовляє, Константинополь. Константинополь. Вони пливуть в Константинополь. Хто над цим попрацював? Фільм знімали, коли йшла війна. Сценаристи явно знайомі з історією, тому що вони от танцюють навколо історичних персонажів. Що хтось потім заліз і вніс справки, це якась цензура, це через гроші, через дипломатію.
Ну, я думаю, тут,
Як це відбувається?
я думаю, скажімо так, я думаю, що можливо і те, і те. Ну, тобто перша ідея, якщо не вірити в теорії, а ми віримо в теорію, що Росія має агресивну культурну політику, але якщо ми
Ну, що вона запихає туди ручки в якийсь спосіб.
Але якщо навіть прибрати, що вона може запихати тоді ручки і запихає, то перша історія – це економіка. Тобто Netflix дивиться, в якій країні він збирає більше грошей, розуміє, що в Росії він збирає більше грошей, чи може зібрати більше грошей, і робить цей епізод близьким до того глядача, на кого він ще додатково працює. Ну, це перша теорія. Да, там.
Угу.
Друга історія, що Росія дійсно вкладає гроші в те, щоб маркувати свої, чуже своїм. І вона це робить постійно, це ж це вся, вся, вся Російська імперія побудована на тому, щоб маркувати чуже своїм і присвоювати собі чуже.
Угу.
Росія витрачає багато зусиль на те, щоб культурно домінувати в світі.
Угу.
І зв'язків для цього. І якщо ми подивимось, наприклад, на звіт російського уряду щодо присутності в Європі, в нього є такий звіт взагалі про культурну політику Росії там на Заході. То мені здається, в дві тисячі двадцятому чи двадцять першому році, можу помилятися, в Німеччині було чотириста подій, пов'язаних з ті, тих подій, які проводила Російська Федерація на території Німеччини. Культурних подій різних, чотириста.
Угу. Наприклад, якби я була сценаристом, було б дуже образливо, якби в мій сценарій хтось запхав ручки, все там поміняв, і воно зовсім перестало відповідати історичній канві.
А може це інерція, про яку ми говорили, да?
Може, інерція.
Тобто вони просто не звертають на це уваги.
Всюди в світі на сцені оце от їхнє обожнювання Чехова, дядя Ваня, Чайка, потім Анну Кареніну вони постійно знімають, перезнімають, скільки вже фільмів.
Для...
Ну, є якесь замилування російською культурою, так склалося історично. А, і зараз воно тримає, але от
Ну, це не просто склалося, це склали. Давайте, да? От коли ми кажемо склалося, тобто воно склалося само по собі. Ні, це неправда.
воно склалося за рахунок того, що Росія багато століть була сильною державою, про неї всі знали, от, і її сприймають як спадкоємицю Радянського Союзу.
Його склали. Ні. І вона складала це. Дивіться, це дуже важливо. Тобто це була, ну, в чому імперіалізм Росії. Тобто, <laughs> да, завдання яке? Я хочу загарбати чужу територію, її приєднати.
Угу.
Я виробляю інструменти для приєднання. Інструментом для приєднання є також абсорбація чужого.
Угу.
Є, ну, що вони роблять в Маріуполі, коли приходять? Вони руйнують пам'ятник наш жертвам Голодомору. Вони ставлять свої пам'ятники, свої знаки. Вони тут же змінюють освітню програму. Миттєво.
Угу.
Це на рівні, як сказати, ну, як практик. Да? От на рівні практик, в імперіалістичних практик в Росії це відпрацьовано.
Угу.
Тому і тут те саме відбувається. Тобто вона свідомо маркує собою світ.
Оце як собачки обпісюють територію, помічають, так робить Росія, куди б вона не прийшла.
Так, це частина імперіалізму.
Ми залучили цивілізований світ на, стою, на свою сторону. Як нам тепер почати перемагати на культурному фронті? На Заході?
Ну, для того, щоб перемагати, потрібно бути присутніми. <laughs> Тобто наша задача мінімум стати культурно, не інформаційно. Треба це. Тут Забужко, дуже було в неї хороше інтерв'ю в New Voice, мені здається,
Угу.
де вона сказала, що є інформаційна присутність, а є культурна. Тобто у нас зараз є інформаційна присутність.
Угу. Так.
Ми повинні почати бути присутніми культурно. І це великий виклик для нас, тому що ми ніколи собі так не мислили себе.
Як це зробити?
Це хороше питання, як це зробити. Як ви робите хорошу програму? Скажіть, що вам для цього потрібно? Два фактори. Давайте виділимо їх.
<laughs> Я не знаю, професіоналізм і бажання.
Ну, точно, професіоналізм і бажання. Ну, дві історії. Ну, може, ще третє – ресурси, да?
Угу.
Але ресурси ви можете знайти, ну, якісь там.
Ні, коли війна, це можна зробити і на ентузіазмі.
Да? Але все, ну, все одно вам потрібен ресурс, ентузіазм все одно потребує, що хтось за цей ентузіазм вам заплатив. Ви ж не можете жити просто без грошей, правильно? Тобто професіоналізм, тобто бажання, професіоналізм і ресурси. Три фактори. Хто у нас, хто, хто в будь-якій державі має, повинен мати чи не мати бажання, повинен мати чи не мати професіоналізм і повинен мати чи не мати ресурси. Хто ці люди? Зазвичай.
Влада за нашої підтримки знизу.
Все. Точно. Влада. Тобто це питання завжди в сетапі влади. Влада або розуміє це, і тоді виникає, тобто розуміння, бажання, дія.
Угу.
Або не бачить цього на радарах. Ми зняли фільм «Маріуполь», «Невтрачена надія», який ми показали з двадцять четвертого, ну, напевно, з двадцятого серпня по, по кінець вересня на більш ніж п'ятдесяти містах світу. І це зробили українські громади.
Тобто вони взяли фільм, вони організували кінотеатри, або якісь там, вони організували дискусії, <clears throat> клуби. Так, це не подивилося там десятки тисяч людей, це подивилося там тисячі.
Разбомбили драмтеатр, в котором, ну, не было военных, в котором были беременные девочки, в котором были дети, большими буквами было написано «дети», погибших там тысяча.
Але люди, виходячи з, з, після перегляду, казали, що вони змінили свою думку взагалі про те, що відбувається.
В подвале находилось двести человек, именно в подвале, которые остались живы,
Вже одна справа, ти дивишся це там в новинах, інша справа, ти дивишся в, ком-, в, в якомусь не, в концентрованому вигляді з невеликою
В концентрованому вигляді.
которые люди находились, там их было около тысячи.
кількістю людей, які синхронно з тобою переживають тут і зараз емоції і то, те, що відбувалося в Маріуполі. Ну от, да. Це, це маленька, це, це крапля, да? Але тут нема е, такої пігулки чарівної, яка все вирішить. Це тут робимо, тут робимо, тут робимо, тут робимо, тут робимо. Від інформаційного Рамштайну, тобто, умовно, від заборони російського, від позначення російської культури як е, такої, що є ширмою для тих злочинів, яка вчиняє Росія в Україні, в Бучі, ну, в Україні, там, і конкретно в Бучі, в Гостомелі, в Маріуполі, в Херсоні, в всіх містах, які були під окупацією, да?
Маріуполі та всіх, всіх містах, які були під окупацією.
І ми сказали, все, це ширма. І, повинен, і, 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 і це частина нашої роботи. Тобто заборона, ширма, позначення. Інша частина явлення себе. себе. Да? Третя частина – освіта. Ну от, ну, тут, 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 тут багато роботи. Ми вже повинні на це впливати, тому що це є частиною нашої, е, нашого національного супротиву. Взагалі, частиною нашої війни є вплив.
Ну, ну, добре, добре, як впливати?
Да?
От якщо в Голлівуді хочуть зняти фільм про нашу героїчну боротьбу, в Голлівуді хочуть його зняти.
Ну, знімати. Дивіться, ми повинні, ми повинні, по-перше, стимулювати ці зйомки, по-перше, по-друге, розуміти, як працює Голлівуд, і що він теж не, як сказати, ну, він комерційна організація. <laughs> Тому під'єднувати бізнес великий, який розуміє, що перемога України – це його перемога в тому числі, да? І фінансувати. Це теж фінансування, енергія, ексклюзиви. Ну, коротше, все, що можемо включити,
Ми маємо фінансувати фільми, які про Україну будуть знімати в Голлівуді?
я вважаю, що так. Якщо ви мене спитаєте, то так. Спів, співфінансувати. Я не кажу, що ми все, ми не можемо профінансувати. Тому що, в принципі, ми, ну, ну, Голлівуд живе своїм життям. Війна, ну, так, ну, я не хочу нікого там,
Кажіть, як є.
е, да, але, але все одно життя day-to-day, да, американське, воно відрізняється від життя day-to-day українського. Да? Тобто ми кожен день відчуваємо біль. біль да? Ми просинаємо з, з болем і засинаємо з болем. Так? Вимагати від інших цього, ну, неможливо і неправильно, і не потрібно. Вони є своє життя. От, є свої плани, розуміння, що працює, що не працює, і таке інше. От. Ми повинні щось пропонувати.
Героїчний епос завжди популярний.
На якій території, які героїчні.
Всюди, всюди. От навіть ті вікінги Вальгалла, про які ми з вами говорили на початку розмови, це теж про перемоги, про звитягу, про всі ці речі, які зараз концентровані тут в Україні.
Ну, це, це, це загаль. Але тут важливо, не, не, я розумію. Просто важливо розуміти, що вікінги – це вже історія, вона вже закінчилась, так?
Так.
А ми зараз хочемо, щоб точно історія розвитку – це складніше завжди.
Ми історія в розвитку.
Складніше знайти тональність, складніше зробити, ну, коротше, складніше зробити, да? Це, це складніше завжди зробити, але це потрібно робити. І ще раз, це потрібно і нам, і їм. Да?
У нас достатньо людей професійних, щоб це осягнути.
Ну, якщо Зе Се У б'є росіян на фронті, то в нас достатньо людей, щоб побити росіян в культурі. Я, ми отакі, в таких категоріях.
Навіть якщо в нас немає, навіть якщо в нас немає стільки бабла, щоб в це вкладати.
Ну, ну, на, навіть, якщо в нас немає стільки техніки, скільки в росіян, ядерної зброї. Ну, це ж, ну, ну, це ж взагалі не, не, незрівнянні історії. Просто є державна політика, ну, повинна з'явитися, да?
Воля, бажання, перемога.
Воля, бажання, ресурси. Да? Так, як і завжди. Воля, бажання, перемога. Якісь ресурси все одно повинні. Ну, ти не можеш просто з голими руками там вигравати. Не пам'ятаю, скільки профінансовано було Держкіно з там, вісімнадцятого року чи шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий, але там, мені здається, ну, більше двох мільярдів гривень. Багато класних фільмів було знято? Ні.
Ні, не багато, не багато, не багато.
Ні, небагато. <laughs> Небагато.
Я, я думала, що ви, типу, мені твердження знаком оклику.
Небагато. Ні, небагато. Не, на жаль, небагато. Тобто якість фільмів, які знімаються, вони залежать від багатьох чинників, не тільки від нашого бажання, або ну, взагалі якість того, що ми робимо, воно залежить від багатьох чинників.
Угу, угу.
Тобто, як ми сетапимо систему, да? Кого в цій системі ми фінансуємо, кого не фінансуємо. Коротше, взагалі від, від підходу. Тобто є підхід, як ми щось робимо. Чи, чи було це добре для України, все це фінансування Держкіно? Так, добре, тому що з'явилася велика кількість хороших фільмів, класних фільмів. Ну, як велика?
Угу.
Порівняно з мільярдами невелика, але з'явилася. Індустрія стала працювати краще. В індустрії з'явилися нові імена, там, дебюти, ну, коротше, багато чого з'явилося. Чи можна було зробити краще? Можна, а, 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 але не зроблено, все, факт. Зробили висновки і пішли далі. Нам потрібно знімати, не знаю, двадцять-двадцять п'ять фільмів в рік. двадцять, напевно, навіть. Не...
Потрібно для чого? Щоб що?
Щоб вони були, а, якісними, б, ну, давай так, якщо, окей, з, з іншого, е, з іншого боку підійдемо.
Щоб ми привчали себе і світ до українського кіно.
Для того, щоб бути, то у вас є якась кількість, щоб бути помітними, да? Щоб якась кількість контенту дозволяла вам бути помітними. Для чого бути помітними? Щоб це мало якийсь вплив. Тобто, якщо ми говоримо, що ми робимо якесь кіно, воно повинно мати вплив, моделі поведінки, які, які демонструвати, да?
Угу.
Розказувати про Україну, розказувати про причини війни, про те, як це відбулося, взагалі про нас, таке, таке інше. Да? От. Це можуть бути комедії, ну, різні фільми, які є там нашим, на, нашим е, творчим продуктом. Так?
От. Якщо казати там про кіно, там, ну, умовно можна там сказати, що нам потрібно двадцять-двадцять п'ять там художніх фільмів.
Мінімум в рік.
Я думаю, не мінімум. От треба зробити двадцять, да? Там ще двадцять, сказати, що це є дебютні фільми, да? Там якісь документальні, і ще там, ну, коротше, тому що в нас немає стільки грошей, знаєте, ну, ми не можемо всі медалі взяти. То ми повинні розуміти, що в нас є обмежена кількість ресурсу, і за обмежену кількість ресурсу ми вкладаємо в розвиток своїх спроможностей з одного боку, тобто дебюти і все, що пов'язане з молоддю, так? І інше в продукти, до яких треба дотягнутися всім. Да? От, да? Плюс залучаємо.
Кадри і потенціал у нас є.
Для того, щоб знімати там десять фільмів точно є, п'ятнадцять даже, я думаю, є. Далі воно буде нарощуватися. Да? І ми, ми ж, щас, ми повинні навчитися кооперуватися з іншими. Да? Ми вже кооперуємося зараз, да? Всі вчаться там в посиленому режимі. До речі, британці у Другій світовій війні щороку знімали п'ятдесят фільмів.
Під час війни.
Так, під час війни. Щороку.
Ну, які молодці.
Різних. І про кіно, і, ну, в них було, не було іншого способу. В них не було холостяка по телебаченню. Да?
Битва екстрасенсів у них не було.
Е, ну, битва це не така історія, а от е, холостяк, ну, умовно, розумієте, людям не, не, мор-, е, психологічна стійкість – це частина завдань медіа теж. Да? Тобто ми, ми по-, в медіа люди дивляться щось, вони розуміють, що життя триває. Це підсилює їх спроможність опору. Да? Тобто все, ця психологічна розрядка є одним з завдань медіа, розважальної частини медіа. Да? Нормально, правильно. Да і інформаційної теж. І британці зачинили кінотеатри на початку війни, вони зачинили, вони були зачинені кінотеатри протягом там трьох місяців. Потім відчинили, і британці молодці, тому що в них є статистика про все практично.
Угу.
тридцять п'ять відсотків британців, що частіше, ніж один раз на тиждень, ходили в кінотеатри. Тобто сьогодні це можливо робити вдома, можна дивитися телевізор вдома, да, там є інтернет, є там, ну, коли є.
Ну, то є частина людей, які дорікають, що от ви дивитеся кіно в країні, типу трагедія кожного дня, як можна дивитися фільми взагалі.
Так, але необхідно дивитися фільми. Необхідно триматися за руки, необхідно обніматися, необхідно їсти, необхідно дихати, необхідно радіти. От, щоб, щоб, щоб можна було бити.
Я дякую вам за це позитивне закінчення нашого спілкування, загалом за розмову. Слава Україні!
Героям слава! Я ж був ще й міністром спорту, як ви знаєте, да?
Я знаю.
Да. <laughs> Так от.
<laughs> Пропонуєте мені пробіжечку?
А, е, ні, от в, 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 в всіх там розумних книжках і політиках інших країнах є історія, що треба е, то рухова активність, вона складає, мені здається, сто шістдесят хвилин на тиждень.
<laughs> Гарні умови. Угу.
Якщо ви це робите з е, підвищенням серцебиття, то ви живете там на вісім років більше. Ну, проста модель. Що ми тут, от у нас там півгодини тому була тривога, а люди ходять і гуляють, і дивляться на Київ.
Ну, не треба казати нашим глядачам неправду, тривога триває.
Ні, чому? Вона від, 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 відбій був.
Був відбій, <laughs> добре.
Відбій. Ну, мені здається, мені прийшло, що відбій. Ну, може, може і триває. Я не знаю.
Окей, в нас відбій.
Да? Тобто, бачите, ми навіть не знаємо, відбій чи не відбій. Ну, дожилися. Це погано, до речі. Ну, треба, треба, треба ховатись.
Це дуже погано. Ми не закликаємо повторювати наш приклад.
Да. Не, не.